Доброго ранку.
Я знайшла ще трохи.
Діти мої їздили в район по посилочки і викупили щось, бачу. Через віконечко дивлюся, вже щось понесли. Що вони вже викупили? Так, Наташа, що це таке?
Тьорфер, мойка. То була Ярикова, що ми мили трактора. Але як каже наша бабуся, що каже, брат мій, а хліб їж свій. Тож треба позичати брата. А це буде своє.
Да, да. Це завжди свекруха мені так казала, що в кожного повинно бути своє.
Його треба. Да. Викупив усього. Сьогодні ж день жінки, день дружини. Викупив очки, щоб я косила.
Так що коса твоя рідна.
Да.
Ага, це коробка.
Ну, а тут таке ось, що він взяв ще, дивлюся. Піну взяв, буде мойку робити.
Угу.
Машину мити. О, такі дві насадки. Така то в Ярика є, а така, казали, цікава.
Угу.
Якоюсь там цим спіралью б'є якось чи як, не знаю. Ну, як будуть пробувати, то ми обов'язково покажемо.
Покажемо, да.
Да. Та й таке. Щось він собі надумав, ну і такий пістолет, це що заправляти сюди піну ту саму лити, чи що.
Угу.
Таке.
Їздили по одне, купили друге.
Ми все купили, що планували.
Да. О. Саме головне, купили теличці.
Да, дали нам ось якийсь такий препарат. Ну, ми попробуємо. Навірно, що ми завтра, да? Сьогодні вже ні, завтра попробуємо.
Ну да.
А потім попробуємо, нам підказали народний, так сказати, метод. Казала жіночка, що вона тільки так рятує корову. Уксус, ванілька і шампунь. І каже, геть і мух в хліві немає. Так що треба буде спробувати.
Та що це її мити, бризкати, що?
Бризкати, да.
Бризкати? А, ясно.
Ну, в общем, як будемо пробувати, вам все покажемо і розкажемо.
Да. Так, хлопці вже від мене втікли. Зараз я провірю, що вони роблять. Сьогодні на дворі хмарно, холодно. Мушкарні нема, а вона не хоче пастися. Ганяє. Така гарна паша.
Йду до Ярика. Десь вони поїхали щось робити. Кажуть, прийди та й побачиш. Треба йти. А Стасік каже, бабко вчиться на мопеді їхати. На велосипеді поїду, а на цьому боюся. Вже не та реакція. Ох, які тюльпани гарні. Яка краса. Ой, кума моя понасаджувала гарних квіточок. Наташа через дорогу порядочок навела, теж покосювала вже. Треба згребти, бо потім підросте трава, буде важко гребти і тоді косити знов. То як же ж в кумі кругом порядки, а в нас буде заросле. О, бачу дівчат своїх на горизонті. Ярика степок ще не косяний. Кажу, ти мені його диском викоси, бо після тої жилки не їсть скотина трави. Та я заберу теличці в жолоб, кидаю на ніч. А вона наїсться та не хоче пастися. Ага, вони сівалку прийняли. Складають сівалку, чіпляють, будуть пробувати сою сіяти.
Анжелин садочок, горох уже зійшов. Ой, вже щось досаджувала тут. Фу, нема сили йти.
Оце хотіла сказати, ви бачили, які квітки вашої невістки, а у вас таких нема.
Квіточки Анжелині. А я їй казала, хай розростається, а тоді поділиться.
Да, дивіться, і тюльпани, і нарциси у нас не всі є.
Да, зараз, зараз. Вона ж, я не знаю, де вона бере, не признається. Вона на розвід саде, тоді каже, буде ділитися.
Заказувала.
Заказувала? Нічого собі. О, хоч подивлюся на квітки.
Сьогодні попробувала.
Ой, ось такі якісь гарні. О, нехай. Це ще якісь такі не розцвіли ще. Нарциси.
Нарциси взагалі.
Та ти що, ага. Ми були, то ще не цвіло, то ми ще не бачили.
А це ось, дивіться, свіжий тюльпанчик.
І такий, і такий.
А, білий прям.
А слухай, оце такі вої розові у нас оце. Коло колонки ото, да?
Да. А білий чим довше росте, тим більше прямо квітка сама росте.
А білий, ага. А тут вже хтось зламав.
Де? А. Хтось вирвав.
Угу. Диви, що таке є. От. Що такий. Сьогодні неділя, то день квіток. Роздивилася і в куми які квітки, і в сусідки, і в Анжели.
Угу.
А так нема коли піти. О, це такий тюльпан, як в нас, да, є?
Да.
Білий.
Так, квіткам обзор зробила, а тепер до хлопців. Кажу, ви куди? А вони взяли, втекли від мене. Кажу, а я.
Ви ж мені сказали, жди мопеда, ми зараз приїдемо.
<laughs> А, вони в тебе мопеда забрали. Ага. А я бігом за ними, а телиця реве слідком. А, нехай. Фух. Так. Складають сівалку.
Да? 32. І 10.
Да.
Таня, був цепок, нема у вас тепер цепка, все.
Ремонт продовжується повним ходом.
Не ремонт.
А що ви робите?
Вдосконалення.
Вдосконалення, ага. Складають. Що тут не хватало?
То була розпаковка, тепер спаковка.
Щось було не хватало, ми ж жінки приймали так, що ми там понімаємо, що треба, що не треба. Але Ярик позвонив, новою почтою дослали. А тепер треба приварити ципки, причепити. Назбирали ципків. Нажебрали?
По всьому селі, да, по кусочку.
Нажебрали.
Там кусочок, там кусочок.
Варять.
Зараз приваримо цепка, щоб дядя Саня вже не забрав.
О, Боже.
Сою хоче сіяти, да?
Ага.
А що, він теж буде сіяти? А
Ну, вже треба привезти,
він теж бере там, де ви?
Угу.
Ага, ще насіння. Так. А що вам ще лишилося?
О,
Ципки приварити?
цепки приварити.
І все?
Угу.
Да.
І висів виставити.
Висів виставити.
Висів висувати і їхати по насіння.
Сюди защиту ще зробити. Колись.
Да.
Дядя Саня, хочете сою сіяти?
Колись.
Ну цепка вже нема.
Кать, як по нитці, з миру по нитці, да.
З миру по нитці.
Да, в нас ще є городи недосаджені, але хай всамперед це зроблять. Сьогодні неділя, садити не треба. Хай займаються своєю справою. Да, холодно сьогодні, вітер такий, наче з морозом.
Ой, два.
Підножку треба вдосконалити. А то взяли, розрізали на двоє.
А вона була суцільна?
Я хотіла казати, треба
Ну да.
А.
два сівальщика, бо один не перескочить, щоб подивитись ті баки.
Так то вона була суцільна, а вони там зекономили, взяли і розрізали.
Зекономили.
Мгм.
Тепер треба буде доварити.
Ліц хлопців своїх.
Да, провіряю, чи правильно варить, чи неправильно, хоч і не петраю нічого в цьому. Треба кругом бабі носа всунути. А тепер треба, щоб ви мене вчили на мопеді їздити, бо я за вами не вспіваю. Бо велосипедом то поїду, але ж треба педалі крутити.
Наробилося.
Так, всім привіт. Сьогодні неділя, як казала бабуся, садити не будемо, але, як завжди, виривається якась така робота, яку не можна відкласти. Сьогодні зі мною сестрички поділилися ось такою розсадою капусточки. Ось така. Її потрібно посадити, бо ж не може вона лежати. А ще я купила сьогодні на базарі ось таку капусточку. Обіцяли цю, що на базарі брала, теж, що закалена вже з відкритого ґрунту, що не треба ні замочувати, ні обробляти. Вона вже вся оброблена. Це капусточка рання, тому що пізньої ми зазвичай не садимо, дуже багато з нею мороки, обробляти. Щось у нас не вистачає часу для того, щоб її довести до пуття. Тому пізню ми купляємо, а ранню на салати, на борщі, щоб була своя ціле літо, то садимо. Тож я зараз буду садити. Так, капусточка розкладена по ямках. Пролила трішки водичкою, хоч і волога земля, але все одно. А тепер рішила не спішити, потурбуватися про захист від ведмедки. Взяла отакий рембек, ще торік я купляла, в мене було. І зараз буду сипати у ямки, щоб ведмедка не під'їла. Ось так кольорово це виглядає. І зараз буду загортати. Сподіваюся, що цього захисту вистачить, щоб урожай був збережений. Загорнемо і залишається тільки слідкувати, як то кажуть, і чекати на врожай, обробляти.
А там будемо побачимо, що вродить. Обов'язково з вами поділимося.
Ти що мені хліб перебиваєш? Що я мала теребити кукурудзку, треба натеребити, посіяти теличці. Наташа поїхала, поки я була в Анжели, вона навибирала гарних качаників, попоралася. Поки я жару коржі чи паляницю, вона вже теребить. Ну, тут, як я приїхала на Черкащину, тут казали коржі. А в нас вдома бабка казала паляниця. То не знаю, як правильно.
Паляниця.
Паляниця по-українськи, да? Ага. Ну, а чого ж тут так казали? <laughs> В общем, кожен знаходить собі роботу. Ось нажарила таку стопочку паляниць. Нема що бачити, хлопці люблять, особливо як свіжі, по одному і нема. Треба їх півдня жарити. Ну, на вечерю хватить, бо щось я не розчитала трошки з хлібом. Поки я там жарила, вона вже почти відро кукурудзи натеребила. Та можна цілий город засіяти, нам вже там кусочок. Курочка з'їсть, як буде лишнє. А, да, я ж торік ще, коли часник викопали зимовий, цибульку зиму викопали і посіяли сівалочкою кукурудзку, ще така в коліна кукурудза виросла.
То морозів була.
Да, тоді мороз вдарив. Так вона її з'їла, щоб земля не пустувала, бур'яни не росли. Точно, ще по градках посіємо.
Угу.
Наших хлопців ще нема. Чим вони там займаються, чи сіють, чи ні. А вже вечоріє.
В Лего граються, навірно.
<laughs> Щось, може, нам покажуть, чим вони займались, не знаю, чи будуть мали час вони нам показати.
Так, закінчили ми із ципками. Програлися, навощили сівалку. Без кума не обійшлося й сусіда. Треба було сварочні роботи допомогти ще трохи, з висівом погратися. А воно дві голови хорошо, а з кумом ще лучше. О, зараз уже пробуємо. Ну, пробуємо, вже засіваємо. Вже ото скільки вже засіяли. О, і ще туди осталось. Ну, половину засіяли.
Ігор вспоминає, як це йому на МТЗ робити, а не на Нью-Холландах. І з прицепною сівалкою як сіяти, а не з навісною. <laughs>
Я щоб не розслаблявся.
А цепочки, дядя Саня, а? Як ваш цепочок загортає? Ну, ще трохи Ігорового, ще по селі позбирали.
О, диви, вже трохи навчився, на ходу включає.
Ага. <laughs> Як там відео в Тіктоці? Опусти сівалку! <laughs> Ох, красота яка! Сонце заходить.
За цілий день налагоджень сівалки хлопці виїхали в огород. На годиннику 19:30. Але вони не покидають цю працю, почату зранку. Хотять доробити все до кінця, щоб не повертатися. Олешка все контролює цілий день з дядьком в тракторі. Купили сівалку, щоб не докладати вже рук. Ну, хлопці цілий день докладають рук, докладають. І ніяк не можуть вже закінчити.
Ні. Є ідея.
Вже й кума на допомогу позвали, то есть сусіда.
Да, нормально.
Тут? Отут?
Да,
Ну, то нормально розчитує, якщо виходить. А отверточка твоя де?
да. Де? Будь мірі.
От мірі отверточка.
Так, прийшли діточки на вечерю, бабуся нажарила коржиків. Ану, покажися, Олешка. Ти помагав сіяти, да? Ану, подивись на бабку. А руки покажи. Ой, Боже, тракторист, мазуті.
<laughs> Не досіяли сою.
Не досіяли, ну нічого.
Да, репнула та сама, пропали гроші. <laughs> Ну, пословиця є така.
Ой, мама моя родная.
А.
А, не лякай вже. Так, Анжела рибки принесла, зараз картопелька вариться, будемо
А що це знаком тут стоїть?
Наче й не четвер, але рибний день.
вечеряти.
Оселедець, риба жарена.
Всі гурточком, як завжди. Так, ну, все, будемо зараз готувати
Да.
А бабка Ніна, як завжди.
вечеряти. Всім на добраніч,
Варить добру картошку.
Да, можете рекламу зробити, щоб в Запоріжжі купили сівалку.
всім спокійної ночі.
І що сівалка говно.
Більше так не купляйте.
То ти ж розкажеш, було розказати за сівалку, я ж не знаю.
А, скажу, да.
Те ж саме, що сусід трактора.
Що вона гамно. В подвалі клепана, да?
Да. Після капітального ремонту тільки, блін.
Без лома нічого не робиться.
Без молотка лома нічого не робиться, це точно. Всі цепки порвалися.
Оце ж тобі. Оце тобі купи, да.
Як не лопнуте.